Вітаю, Україна! Це Харків, 2 вересня, ранок. Я зараз буду збирати врожай стевії. Бачите, отака вона стоїть зелена. Підійду трохи ближе. О, дивіться, такі пагонці. І коли вже бутони появляються такі от білі, такі маленькі-маленькі білі квітки, то це значить вже треба збирати. Чому? Чим раніше ви зберете, тим краще вона потім буде. Ось, бачите, обрізана. Я обрізаю на 3-4 бруньки, щоб було потім, воно почне опять отак от розростається. От. Відра. Це на 7 літрів відро. Отвори внизу зроблені. На що, щоб вода витікала, не застаювалась. Вона не любить морозів, не любить застою води. А потім отак от розростається. Можна молоді і в горщиках отакі. Це горщик висотою 20 сантиметрів. Ну, бачите, він не повний весь. Я в цей горщик ще можу один раз посадити його. Як і це відро. Но стевія, медова трава, я її отакі от на сонце, ще вересень, тільки почався, і вони на сонці швидко висохнуть. І буде замість цукру. Причому отакі молоденькі листочки можна в салати додавати. Стволики теж солодкі, дуже солодкі. Тому я її сушу з усім стволами і з листям. А такі от можна хоч зараз бери і один листочок як леденець. І причому вітаміни такі ж самі, як і в зелені. Дякую, що заходите. Дякую, що підписуєтесь. До нових зустрічей!